Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про правила встановлення твердопаливних котлів. Я, як експерт у сфері обслуговування та встановлення твердопаливних котлів, я розумію, наскільки важливо забезпечити їхню ефективну та безпечну роботу. Багато власників котлів стикаються з проблемами, пов'язані з неправильним монтажем, недостатньою вентиляцією чи з вибором неякісних матеріалів. Ці помилки можуть призвести до зниження ефективності опалення і навіть створити небезпечні ситуації. Саме тому я хочу поділитися ключовими порадами, як уникнути таких проблем і зробити так, щоб котел працював як годинник. По-перше, де ж правильно розмістити котел? Обирайте окрему добре вентильовану кімнату і обов'язково залишайте достатньо простору для обслуговування. Уявіть, вам потрібно буде перезавантажувати паливо або производити ремонт, а простору немає. Залишити хоча б метр від стіни. Стінки повинні бути вогнетривкими, бажано, щоб підлога навколо котла була покрита негорючими матеріалами. По-друге, димохід. Для котлів це основа. Вибирайте нержавіючу сталь або кераміку. Висота димоходу повинна бути не менше, ніж 5 метрів вздовж. А ось очищати його треба мінімум раз на сезон. Допоміжні елементи, які допоможуть працювати котлу ефективніше та безпечніше. Розширювальний бак знімає надлишковий тиск в системі. І не забудьте про запобіжний клапан, який потрібен для автоматичного скидання надлишкового тиску. Циркуляційний насос потрібен для ефективного функціонування системи, який забезпечив рівномірну подачу теплоносія. І ще важливий фактор – це вентиляція. Для нормальної роботи котла потрібно постачати свіжий кисень і відводити відпрацьоване повітря. З цим може допомогти витяжна вентиляція. Пам'ятайте, монтаж котла і димоходу треба виконувати строго по інструкції виробника і лише за допомогою фахівців. Інакше всі ці правила можуть виявитися марними. Тепер ви знаєте всі секрети, щоб котел ваш працював як годинник. А якщо вам треба більш порад по вибору твердопаливного котла, переходьте за посиланням в описі. І пам'ятайте, встановлення котла – це не просто робота, це справа вашої безпеки та комфорту. Не забувайте підписуватися, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі, друзі!